Ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Блогерка з Дніпра Анна Алхім вкотре опинилася у центрі мовного скандалу. Цього разу через зневажливу реакцію щодо прохання заспівати українську пісню під час вечірки. В мережі почали ширити відео з хрестин. На кадрах ведучий запропонував Алхім виконати українську пісню «Червона рута» або щось із репертуару Вірки Сердючки. У відповідь блогерка лише закотила очі, щось пробурмотіла та проігнорувала пропозицію. І хоч гості сприйняли ситуацію як жарт, однак у соцмережах такий жест розцінили як зневагу до української мови. Втім, перепрошувати Алхім не стала. Замість цього вона опублікувала допис з лайкою та образами, у якому заявила, що бути українцем не означає говорити українською, після чого також записала відео, у якому закликала українців миритися з російською.
Всем так гидко, все в шоке, э, прям вас, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами, на душе чистый пи***. Не нравится вам. Ну, ничего страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.
Але й такі висловлювання Алхім не знайшли підтримки серед українців, тож вона продовжила публікувати низку відео в Інстаграм. Спершу намагалася звинуватити критиків у спробах контролювати інших, як кому розмовляти і дихати.
Я знаю украинский язык, я знаю украинские песни, я люблю много украинских песен. Э, Но я не буду переходить на украинский язык. Это мой осознанный выбор, это мое желание говорить на том языке, на котором я хочу.
Однак згодом поскаржилася на погрози, не розуміючи, чому отримала гнівні коментарі користувачів у соцмережі.
Э, Вот вы все отмечаете С Б У. Вы отмечаете С Б У для чего? Чтобы что? Накажите Алхима, она слушает Басту? Вы серьезно?
На такі зневажливі висловлювання Алхім щодо культури та мови під час повномасштабної війни відреагували й військовослужбовці. Зокрема, ветеран війни блогер Олександр Терен назвав контент блогерки дегенеративним, після чого звинуватив її у поширенні проросійських наративів та висловив здивування від кількості людей, які споживають такий контент.
Дуже шкода, що дуже багато людей не може е, усвідомити, наскільки цей е, контент є нищівним для нас, як для нашого народу, і, зокрема, в нашій боротьбі за нашу незалежність та нашу державу. Е, я безпосередньо йшов воювати за українську самостійну соборну державу без будь-чого російського в ній, і, зокрема, звичайно, мови.
Різко засудив таку позицію Алхім також і ветеран російсько-української війни, громадський активіст Олег Симороз, назвавши її носієм токсичних ідей.
Ті, хто читають і лайкають це створіння за мати і байки про успішний успіх, ну, мені вас щиро шкода. Це називається розумова неповноцінність і банально несмак. Якщо вам цілком серйозно потрібно пояснювати, що поганого у тому, що блогер несе в інфопростір російських виконавців, які підтримують дії Путіна проти України, то ви або ворог, або занадто тупа безпринципна людина.
До критики долучилася і блогерка Олена Мандзюк, яка зазначила, що популярність таких діячів, як Алхім, свідчить про деградацію суспільства, поки найкращі гинуть, і заявила, що не можна цьому потурати. До слова, це вже не перший мовний конфлікт за участі блогерки Алхім. У дві тисячі двадцять третьому році, після початку повномасштабного вторгнення, вона зустрічала Новий рік під пісню російської співачки, тоді ж назвала українськомовних людей нацистами і заявила, що українську чують лише у Львові та Франківську. А згодом навіть опублікувала допис, у якому назвала мешканців заходу України заводом дебілів, начебто через те, що вони роблять їй зауваження через російську мову, які вона принципово ігнорує. Також у травні дві тисячі двадцять третього Алхім розмістила в Інстаграм інформацію про лікарню в Дніпрі, де, як вказала, перебували українські військові. Згодом російські війська вдарили по медзакладу. Блогерка не визнала провини, натомість виправдовувалася, що таку ж інформацію публікували й інші інфлюенсери. А нещодавно Алхім зняла відеоролик під російську музику на алеї пам'яті загиблих у російсько-українській війні героїв у Хмельницькому. Відповідні кадри розповсюдили у соцмережах. Сама ж блогерка виправдовувалась, що не знала, де перебуває. Софія Фанко, телеканал ен те а.